Чоловік пані Ірини, військовий, після короткотривалої відпустки знову відправляється на фронт. А дружина щодня робить окопні свічки для захисників, адже підтримка в тилу також необхідна.
Цього року почали збирати окопні свічки і робити і того року. Ми того року тільки почали, попробували, не було в нас багато парафіну, а цей рік вже трошки долучаються багато людей.
Пані Марія теж щодня робить добру справу, виготовляє корпус для майбутньої свічки. Не може стримати сліз, адже її син Андрій теж зараз на передовій.
Ми повинні чимось підтримати наших дітей, наших захисників, чоловіків. Ми вирішили прийти сюди і допомогти.
Ці жінки готові працювати день і ніч, аби допомогти захисникам. Більше як півтора року у селах Катеринівка та Антонівка Чорноострівської громади діє волонтерський рух. Тут плетуть сітки, готують страви довготривалого зберігання та разом з частинкою тепла відправляють на передову. Вже місяць триває акція зі збору грошей. Людям уже вдалося закупити 400 кілограм парафіну та виготовити понад 2000 окопних свічок.
Ця робота волонтерства, вона об'єднує людей якимось таким бажанням допомоги. Люди стають більш такі доброзичливіші, атмосфера колективу, і люди хочуть допомогти. Звичайно, було б дуже добре, якби до цієї роботи долучилося більше людей.
Чи не кожного у громаді торкнулась війна? Родичі, друзі, сусіди нині захищають Україну від ворога. Тож волонтерська робота також важлива, починаючи від пошуку тканини на сітку чи парафіну для свічки і закінчуючи відправкою на фронт. Адже жителі громади гуртуються задля перемоги, бо без віри і підтримки ворога важче здолати.